Nissan Leaf сорок дві тисячі дев'ятнадцятого року в гарній комплектації, вісімдесят шість тисяч оригінального підтвердженого пробігу, парктроніки передні, парктроніки задні, сімнадцять легкосплавні дисочки, камери в круг, мертві зони, безключовий доступ, підігрів керма, підігріви сидінь, екорежим, E-Pedal, багатофункціональна мультимедіа, е, адаптивний круїз-контроль та багато іншого. Тонування навіть, стан десять з десяти. Машинка приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Дивіться, навіть аптечки, все-все-все є. Офігенський варіант. Машинка тільки ось на днях заїхала до нас. Завезли на мийку самообслужку, пом... Ой, на самообслужку, на комплексну мийку, помили її і готові вам показувати та продавати цього красення.